І до цікавих спортивних подій. На набережній Дніпробуду на території зони відпочинку за підтримки міського голови Андрія Білоусова відбувся патріотичний спортивно-масовий захід «Спорт за перемогу», спрямований на підтримку Збройних сил України. Того ж дня на базі відпочинку для дітей загиблих воїнів був влаштований День Нептуна. Як пройшли патріотичні вихідні, дивіться у сюжеті від моїх колег.
«Спорт за перемогу» зібрав сотні активних кам'янчан та професійних спортсменів, які, не дивлячись ні на що, продовжують розвивати свої спортивні навички та популяризують активний спосіб життя.
Ми тримаємо свій, свій спортивний фронт. Ми робимо все для того, щоб наші діти, наша молодь займалася спортом, щоб ми не зупинялися, бо ми віримо в нашу Україну, ми в наш, віримо в нашу перемогу.
Організаторами заходу виступили управління молоді та спорту, комунальний заклад «Спорт для всіх» та ГО «Бджола». «Спорт за перемогу» включав в себе одразу три дисципліни – двоборство, пляжний волейбол та акватлон. До останнього приєдналися міський голова та представники П П «Бджола». Андрій Білоусов привітав всіх присутніх та наголосив, що спорт – важлива складова міста, адже чимало спортсменів Кам'янського здобувають перемоги на змаганнях світового рівня.
Я дякую всім за те, що приєднались сьогодні до нас. Спорт в Кам'янському завжди був на дуже високому рівні. Наші спортсмени продовжують виборювати призові міста на змаганнях світового рівня, європейського рівня. Спорт завжди виховував справжніх захисників. Тому я вітаю вас всіх з цим заходом, бажаю вам всього самого найкращого, миру та перемоги Україні.
Учасники змагань залишилися в захваті від патріотичного заходу. Кажуть, що це не лише можливість показати свої вміння та навички, а ще й гарна нагода підтримати наших бійців, адже кошти, зібрані на цьому заході, підуть на підтримку одного з підрозділів З С У.
Я дуже рада, що для нас проводять такі заходи. Велике дякую Андрію Білоусову і управлінню молоді та спорту.
Наприкінці заходу Андрій Білоусов вручив грамоти та медалі переможцям змагань. Також міський голова завітав до бази відпочинку. Д Г О родини загиблих героїв-захисників України влаштувала захід на воді «День Нептуна» для дітей, чиї батьки віддали своє життя заради перемоги та цілісності нашої країни.
Подякувати вашим батькам, які зробили неможливе і віддали найцінніше задля того, щоб ми могли жити в цій вільній і прекрасній країні. Побажати, щоб діти гарно навчались, побажати здоров'я, щастя, успіху і перемоги України.
Дітей розважали аніматори, влаштовували різноманітні конкурси та естафети. Міський голова попіклувався про подарунки, фрукти та інші смаколики, аби діти насолодилися відпочинком та оздоровилися перед новим навчальним роком.